Що ж, друзі, затримано і заарештовано вбивцю Ірини Фаріон. Ним виявився 18-річний юнак, який сидів в день вбивства біля її будинку на лавочці. Думаю, його фото вже бачив кожний. І тут є один маленький нюанс. Всі родичі, сусіди, знайомі, друзі говорять про те, що він цього не міг зробити, тому що він був доброзичливою людиною, ніколи не проявляв агресії і так далі. Але в правоохоронних органів зовсім інша інформація. Вони накопали, що він був расистом, антисемітом, з проявами ультраправих, був підписаний на російські пабліки, розповсюджував різну агресію. І міністр внутрішніх справ заявив про те, що він готувався до цього вбивства досить давно, тому що капелюх, наприклад, в якому він був, він купив ще в травні. Тобто вдумайтесь в слова, які говорить міністр внутрішніх справ. Добре, що міністр внутрішніх справ не зміг дізнатися, коли він купив кросовки. Тому що, швидше за все, це було десь роки, напевно, 2-3 назад. Він би сказав, що він готувався ще з 15-річного віку. Ну, анекдот. Тому якось так виглядає, що просто хочуть спихнути, щоб закрити справу і показати, які вони всі молодці. Але чомусь ні одного чиновника, ні одного корупціонера, депутата, бізнесмена, які крадуть мільйони, мільярди, ніхто нікого не ловить і не заарештовує. Як так стається, незрозуміло.